Доброго дня. Ігор Михайлович коротко вже зупинився на результатах розгляду висновків тимчасової спеціальної комісії Вищої ради юстиції, тому я не буду на цьому зупинятися. І розумію, що зараз увага суспільства прикута до подальшої долі тих заяв, які передані нам тимчасово спеціальною комісією до розгляду. В цьому сенсі хотілося б звернути увагу на наступне, що тимчасова спеціальна комісія завершила нам передачу заяв, які були не розглянуті нею і не повернуті заявникам 7 квітня 2016 року. При тому, що фактично припинила розгляд і свою діяльність іще 10 червня 2015 року, були останні висновки. Одразу після передачі 7 квітня 2016 року нам була організована робота по автоматизованому розподілу цієї кількості заяв. І 23 травня 2016 року, тобто цього року, вже було завершено розподіл вищевказаних матеріалів стосовно 305 суддів між усіма членами Вищої ради юстиції. Таке рішення було прийнято Радою, оскільки силами дисциплінарної секції неможливо було в межах передбаченого законом строку здійснити належну перевірку і розгляд цих матеріалів. На сьогоднішній день вже дисциплінарною секцією розглянуто 21 матеріал з урахуванням тих, які вже на сьогодні підтримані висновки секції Вищої ради юстиції, вже 11 матеріалів було винесено на розгляд Вищої ради юстиції. По деяких із них вирішено відкрити дисциплінарну справу стосовно суддів, по деяких відмовити у відкритті дисциплінарних справ. Були такі рішення, яким ми передали матеріали до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, і декілька були залишені без розгляду у зв'язку з тим, що судді, яких стосувалися ці звернення, звільнені з посад суддів з інших підстав, в тому числі в зв'язку зі смертю, в зв'язку зі звільненням за порушення присяги на підставі наших рішень, які ухвалювалися стосовно цих суддів. Що хотілося би зауважити, вже зараз початок розгляду цих матеріалів показує, що далеко не всі матеріали потягнуть відповідальність судді, оскільки зараз дисциплінарна секція опрацювала вже 21 матеріал, як я зауважувала, і виявлено звернення, наприклад, які не стосуються періоду Майдану і не належали до повноважень тимчасової спеціальної комісії. Тому за такими зверненнями є рекомендація секції, і підтримана вона вже сьогодні Вищою радою юстиції, про направлення до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України для розгляду в загальному порядку, оскільки на сьогоднішній день поки що дисциплінарне провадження щодо суддів місцевих і апеляційних судів здійснює Вища кваліфікаційна комісія суддів України.
Крім того, є звернення, в яких дійсно рішення суддями ухвалювалися в період Майдану, і прокуратура місцевого рівня зверталася із відповідними заявами про необхідність перевірити дії судді. І нами встановлено, що дії судді відповідали повністю вимогам закону, не було допущено ні порушення прав особи в провадженні, ні будь-якого свавілля в діях при ухваленні рішення. І нами сьогодні теж підтримала Вища рада юстиції висновок секції про відмову у відкритті дисциплінарної справи стосовно судді. Таке рішення було не одно, і тому сподівання, що всі 300 матеріалів, які знаходилися в тимчасовій спеціальній комісії, потягнуть звільнення суддів, можуть бути невиправдані із самих позитивних і об'єктивних підстав, тому що дійсно не всі дії, не всі судді, які ухвалювали рішення в період, який підлягав під перевірку тимчасової спеціальної комісії, діяли всупереч законодавству. Крім того, є декілька матеріалів, які можуть не свідчити про порушення суддями присяги судді, проте ми будемо перевіряти їх після відкриття дисциплінарної справи і проведення процедури відповідно до дисциплінарного провадження, як це передбачає закон про судоустрій і статус суддів. Проте можу запевнити, що якщо в діях цих суддів, стосовно яких до нас передані матеріали, будуть встановлені обставини, які свідчать про порушення присяги, безумовно будуть прийматися відповідні рішення. І ми зробимо все можливе для того, щоб жоден суддя, який дійсно на те заслуговує, не уникнув відповідальності. Не секрет ні для кого, наскільки широко зараз обговорюється, чи встигне Вища рада юстиції, чи не умисно не затягне Вища рада юстиції розгляд питань, чи не є складною процедура для того, щоб вчасно їх розглянути. Ми зробимо все можливе для того, щоб всі матеріали стосовно цих 305 суддів одержали своє відповідне вирішення. Зокрема, ми зараз працюємо над тим, як би нам спростити навіть розгляд справи дисциплінарною секцією, висновки якої носять рекомендаційний характер, а зробити більш розширеним розгляд справи безпосередньо на засіданні Вищої ради юстиції з метою, скажімо так, процесуальної економії, щоб ми встигли розглянути справи. Я сподіваюся, що до кінця року, незважаючи на відпускний період, ми опрацюємо всі матеріали. Ну, власне, у мене все. Крім того, звичайно, ми займаємося розглядом скарг, які надходять на дії суддів вищих спеціалізованих судів.
І є у нас відкриті дисциплінарні справи стосовно суддів. Ми прийняли вже і рішення про звільнення судді не одне рішення про звільнення судді Вищого спеціалізованого суду України з підстав порушення присяги. Проте ці матеріали поки що не розглянуті Верховною Радою України. Всім відомо, що рішення Вищої ради юстиції з дисциплінарних справ оскаржується практично всіма суддями до Вищого адміністративного суду України, що, звичайно, затримує остаточне вирішення питання. І ще на такій позитивній ноті хотіла би закінчити. На мою думку, що все-таки хорошим результатом роботи Вищої ради юстиції буде не кількість розглянутих Вищою радою юстиції скарг, а те, що скарги на суддів не будуть надходити, судді будуть працювати настільки грамотно і виважено, і законослухняно, що скарг просто зменшиться. Сам факт існування Вищої ради юстиції як органу, який буде сприйматися як орган, який не залишить поза увагою, скажімо, свавільне рішення чи дії судді, які не відповідають статусу, повинен бути стримуючим фактором для суддів. А тому я вважаю, що зменшення кількості скарг на суддів – це якраз і буде позитивним результатом роботи Вищої ради юстиції. Дякую.